Що я матиму з цього? Якщо ти розумієш, про що я. Гаразд, окей, дивна історія, давайте далі. Знаєш, що усім наплювати. Наплювати на що? Лікарю, мені кепсько, ось понятно чому. У мене снід. <laughs> Ха-ха, походу, лікар також не такий собі. Зеленому і далі фігово. Я радий, що нарешті вийшов із коми. Це після коми таке буває? Мене від тебе нудить. А, ну видно чому. Я заповідаю тобі все після моєї смерті. Ти коли-небудь цілувався з незнайомкою? Окей, що в фіналі? Я не мав нагоди подякувати тобі за минулу ніч. Окей, дивно, давайте далі. Я вилікувався від раку. Вітаю. Ми це зробили, вони також раді, вони радіють цьому. У мене місяцями не було сексу. Ну, долікувався від раку, так що молодець і фінал. Хм, мені треба подумати про це. Гей, охолонь, друже, менше думати надо. Це було того варте.